Нарешті у нас з вами на огляді гра, яка не буде намагатись здивувати нас графікою, унікальною механікою чи чимось подібним. Гра, яка дійсно розуміє, що немає нічого кращого за старе добре Рубілова, з брудними жартами про какашки, секс та інші прелесті цього сірого та нудного життя. Думаю, більшість людей, які подивляться цей ролик, знають за Дедпула не більше, ніж «О, це той чувак, якого грав Райан Рейнольдс. Це смішний, харизматичний і навіть в грімі непогано виглядаючий мужик». Але скажіть мені чесно, хіба хтось з вас знав, що Дедпул мав неймовірно тісний зв'язок зі смертю? І повірте мені, я зараз не кажу про якесь метафоричне депресивне відчуття життя. Він буквально жарив смерть. Ну, точніше кохав. Може, і вона його. Хто ж його знає. Також Дедпул, не дивлячись на те, який він неймовірно дивний тіп, нереальний романтик. І ця романтичність дозволила йому зібрати у себе в гаремі неймовірну кількість жінок. Уявіть собі, навіть у персонажа з шизофренією, розладом особистості та явними слуховими галюцинаціями. А ще не можна забувати про те, як виглядає Дедпул без маски. Таке відчуття, нібито він кожен раз, коли хоче почесати обличчя, шукає наждачку покрупніше. І все одно у нього дуже багато дівчат. Хоче продовжити заспокоювати себе, що накачане тіло нічого не вирішує. Да-да-да-да-да, вірю, вірю. Також чи знаєте ви, що в одному з коміксів, а точніше у цьому, Дедпул вбиває всіх персонажів Марвел. Та що там персонажів Марвел? Він навіть убив людину, яка його нарисувала. Я витратив ваше время не для того, щоб ви зрозуміли, наскільки він класний. Я хотів, щоб ви зрозуміли, наскільки він неоднотипний персонаж. Наскільки многогранним Дедпул являється насправді, то не дивлячись на фільмовий варіант. І що найголовніше, у цій грі нам покажуть всю його многогранність. Так що сідайте позручніше, бо ми з вами зараз відправимося у світ Дедпула. Досить дивний, але цікавий світ. Мене звати Даня, це канал ен це пе. Приємного перегляду. Історія починається з того, що Дедпул вирішує, що йому потрібна власна відеоігра. Він буквально увірвався в офіс розробників і змусив їх написати сценарій. Вся гра буде строїтись на тому, що Дедпул буде або переписувати сценарій, або повністю відчленяти якісь моменти. Якщо вони дійсно не сподобались Дедпулу, то посередині місії ви просто завершите гру і перейдете до наступної глави. Що в цьому є? Про сюжет дійсно важко якось повноцінно розповісти, бо він постійно змінюється. Бо цей персонаж, а з ним і його гра постійно міняється по настрою Дедпула. А якщо ви хочете якусь постійність, то, будь ласка, скачайте собі Шрека із минулого відео, пройдіть його і кайфаніть. Але ця гра не для вас. У цій грі нам дають настільки багато можливостей, щоб ви ніколи в житті не хотіли більше згадати цю гру поганим словом. Почнемо з юмору та постійного використання місцевості в катсценах і в бойових діях. Різних деталів, з якими ви зможете співпрацювати, неймовірно багато. Вони не бросаються в очі, вони не кажуть вам, вам треба це використати. Частіше за все. У грі також можна запускати пастки, натискати на різні кнопки, які дають свій результат. Одним словом, у грі, в якій дев'яносто відсотків часу ви будете бігати і вбивати людей, вам дають неймовірну кількість можливостей, як саме це зробити. І що найголовніше, частіше за все, це дійсно смішно. Також дуже сильно хочу сказати про музику. Я ніколи до цього у всіх моїх відео, до речі, можете перейти подивитися, Не казав за музику, але у цій грі я маю за це сказати. Крутий рок, під який хочеться битись, битись, битись і битись. Ти не хочеш зупинятись. Моменти, коли ти бігаєш, рок виключається, відчуваються якось неприємно. Ще окремий респект хочу виразити регенерації в цій грі. Розумієте, DEADPOOL — це той персонаж, якого просто неможливо вбити. Чисто якщо дивитись по вселенній коміксів, Танос прокляв Дедпула безсмертям, що він ніколи в житті більше не міг бути зі смертю. Так що регенерація тут дійсно на веселому рівні. Також не знаю, чи то в рофл зроблено, чи то проїбались так розробники, але костюм регенерується повністю з тілом Дедпула. Це виглядає потішно, забавно, мило і, що найголовніше, прикольно. Для мене було досить дивно те, що я можу роздягти Дедпула буквально повністю. Але чи то було дивно, або я просто цього добивався. Рішайте самі. Телепортація. Напевно, це саме та гра, у якій телепортацію зробили на якоюсь імбою. Це дійсно елемент гри. Без використання телепортації ви просто не зможете перемогти деяких ворогів. Потім вже під кінець гри ви не зможете преодолювати якісь елементи паркуру, не використовуючи телепортацію. Тож в цьому і є весь DEADPOOL. Кожна можливість, яку нам додали розробники, вона використовується на сто відсотків. Якщо ти не використовуєш її на сто відсотків, то ти сосеш, то ти програєш. Або як мінімум твоя гра ускладнюється мінімум у два рази. А повірте мені, ця гра і так досить важка. Ладно, давайте там вже наступний пункт буде, там побачите. Пам'ятаєте, казав вам, що у цій грі всі моменти, які дали нам розробники, вони використовуються на сто відсотків. Так ось, удосконалення використовується на двісті п'ятдесят відсотків. Ви можете удосконалити буквально усе на світі. Від вашого здоров'я до зброї, яку ви будете використовувати. А повірте мені, якщо ви не будете покращувати зброю, то ця гра устроює вам справжній Jingle Bells у сраці. Удосконалення тут працюють за монети, які ви збираєте по мірі проходження локації. Або просто вбивайте усіх ворогів, і буде вам щастя. До кінця гри в мене не було відчуття, що, блін, якось в мене дофіга монет, надо їх кудись плавить. Ні, завжди вистачало тютелька в тютельку. Так, вам будуть давати дуже багато монет за деяких персонажів. Але деякі покращення будуть коштувати настільки багато, що ви просто йобнетесь. Також не забувайте, що ви можете вдосконалити буквально все. І тут більше ста одиниць покращень. Тож вам буде куди витратити ці гроші. Це, напевно, перша гра, в якій система вдосконалення працює дійсно як треба. Напевно, це одне з найцікавіших та яскравих управлінь, які я бачив на своєму каналі. Всеможливих видів зброї тут дійсно багато. Так що ви мали здогадатись, що і комбо, і управління цією зброєю різне, різне та дійсно цікаве. Я не кажу про комбінацію зброї, я кажу про комбінацію ударів і вистрілів. Не всі комбо робляться на одній й тій самій клавіші, так що я раджу вам налаштувати управління під себе. Бо якщо вам не буде комфортно використовувати хоча б одну клавішу в грі, то скоріше за все вся гра вам здасться нудною, незручною і в принципі дебільною. Не подумайте, що ви не зможете пройти, використовуючи два-три удари. Зможете. Але чи буде вам цікаво у грі, яка йде ну мінімум годин дев'ять, у якій дев'яносто дев'ять відсотків геймплею займає бойова система, натискати дві-три клавіші? Ні, вам дуже швидко набридне. Так що сидимо, вчимо, намагаємось.
Ну нарешті ми з вами перейдемо до бойової системи. Скажу чесно, я був дуже сильно здивований, коли побачив, наскільки тут багато зброї, наскільки багато всіляко можливих комбінацій. І що найголовніше, не кожна комбінація підійде під кожного персонажа, з яким вам доведеться дратись. Але перше враження від гри в мене було таке: блін, у цій грі що, тільки два удари, сильний і слабкий удар? Блін, ну думаю, що я пограю ну часик два в цю гру і виключу. А от ніхера ти не виключиш, дружок. Ти програв неї тиждень і ти кайфанув. Зрозумійте мій восторг від того, наскільки різну ви зброю виберете, буде повністю змінюватись весь геймплей. Якась зброя медленніша, якась сильніша, якась слабіша. У вас не буде моментів, коли вам буде скучно. Ви зможете просто поміняти зброю, все, і гра вже зовсім інша. Треба буде по-новому вчити різні таймінги. І особисто я зміг звикнути до цього тільки в кінці гри. У кінці гри я зміг вибирати будь-яку зброю і розуміти, що з нею робити. Але до цього це був неймовірно цікавий челендж, який я залюбки виконував. Також зрозумійте, тут доволі таки багато різних злодіїв. І звісно, що є болванчики, яких ви будете вбивати з одного удару. А є громіли, які будуть вас иметь, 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 иметь. І вам треба буде поробити головою для того, щоб дійсно зрозуміти, як же ж мені перемогти цю заразу. Також кожне покращення персонажа буде доповнювати гру новими можливостями, бо кількість комбо, кількість всіх можливих прийомів буде збільшуватись, а можливості, як саме ви хочете принизити свого ворога, буде зростати. Маю сказати, що якщо ви ростом примерно отакий, то вам не можна грати в цю гру. Це не стосується людей з маленьким зростом. Чрезмірна жорстокість у цій грі — це те, за що треба вихваляти цю гру. Так, вам не будуть, як у Mortal Kombat, показувати, як відриватимуть руку і ногу у максимальний зум, але без різні, кров'яки та показових вбивств вас теж не залишать. Інколи він навіть буде використовувати запретні прийоми: бить ворога по яйцям, вставляти шпагу в сраку. В общем, у цьому весь наш Дедпул. Уявіть собі, тут навіть є стелс моменти. Так, але судячи з того, що я вам розповів до цього, ви мали зрозуміти, що стелс моменти тут відносні. Є два варіанти. Якщо ви хочете по-тихому все зробити і вбити не одного, а двох ворогів, то натискайте на ближній удар. І він усього-навсього з криком пригне і відрубає голову. А якщо вам, в принципі, пофіг і ви готові поробитися, то нажимаєте вистріл, і він застрілить персонажа. Інколи нам доведеться проходити місію по десять-п'ятнадцять разів поспіль. Того, що, по-перше, тут чрезмірно багато ворогів, я, звісно, все розумію, але нахіра кидать по вісімсот ворогів на одну локацію? Але це ще не саме страшне. Саме страшне тут це збереження. Вони працюють гірше, ніж у Шреку. Відео на каналі. Просто уявіть собі, ви вбиваєте тисячу ворогів. Думаєте, боже, який я красавчик, тут по-любому є збереження. На вас нападає друга тисяча ворогів, і після того, як вас об'єктивно, чесно убивають, ви починаєте з першої тисячі. Це дай Бог, бо є можливість, що ви почнете взагалі з паркура десь там колись. Я розумію вашу думку. Я впевнений, що ви ніколи в житті не програєте в настільки легку гру, як Deadpool. Бо ви пройшли вже і Cuphead, і всі частини Dark Souls, Elden Ring, і це все ви зробили без монітора. Ігорня салам. Але, друзі, я хочу вас попередити: ніколи в житті недооцінуйте слешер. Повірте мені, він дасть вам просратись. Бо в цій грі дійсно відчувається той фактор, що вас хочуть всі вбити. Ніхто не буде чекати, поки ви подеретесь з одним. На вас налетять одразу тисячі. І вам треба бути до цього готовим. А зараз буде, напевно, одна з найспірних моментів в цій грі. Давайте одразу вам скажу. У цій грі як такових босів немає. А ось тепер давайте почнемо. Що у вас в голові з'являється, коли я кажу вам за босів? Щось неймовірно складне, так? Щось, що буде відрізнятись кардинально від того, що ми вже бачили у грі. Бос — це той персонаж, що дасть нам зрозуміти, чи туди ми витрачаємо гроші на покращення, чи десь ми все ж таки проїбались. І треба було вкачуватись трошечки в інші здібності. Але це не про цю гру. Якби гра нам прямим текстом не казала: ось о бос, дивись, ось о він, він виглядає інакше. Так, спецприйоми в нього такі самі, але виглядає він інакше. Подивись на нього, круто, класно, вау. Так, ти вже перебив тисячі таких, але у цього то інший скін. Скоріше за все, перша думка у вас була б, а чого цей моб так довго помирає? Розумієте, основний спорний момент цього критерію у тому, що звичайні моби неймовірно сильні. Тож коли ви зустрічаєтесь з босом, ви вже готові до цього. Середня битва йде плюс-мінус десять хвилин, як і битва з босом. Так, коли на вас нападає ціла орда типів, це зовсім інше враження від того, коли ви десять хвилин деретесь з одною людиною. Але, блядь, це плюс чи мінус? Сподіваюся, що ви самі зробите для себе висновки і напишете мені в коментарях. Думаю, що про графіку у цій грі не треба базарити багато, бо вона тут дійсно на високому рівні. Усі деталі костюма, зброї, оформлення локацій, вони дійсно гарні. Але я вам нагадую, що ця гра вийшла у дві тисячі тринадцятому році. Тож якщо б графіка була гірша, то скоріше за все її б так засрали, що дай Боже. Що ж, якщо робити підсумки, то цю гру робили люди, які дійсно розуміються за DEADPOOL. І це не може не радувати. Я дуже сподіваюся на те, що цю гру побачить як можна більше молодих людей, які, може, просто пропустили її через те, що були зовсім малі. Вона дійсно достойна того, щоб з нею пограти і зараз. Також, якщо ви не бачили мої минулі відео, то можете подивитися, там теж можна підчерпнути для себе пару цікавих ігор. Що найголовніше, там немає спойлерів. Так що ви зможете подивитись ролик повністю, поставити лайк, написати коментарі і ще й отримати задоволення від проходження в ітозі. Ну хіба не круто? Ну а я дякую вам за перегляд, друзі. Вітаю вас всіх з Новим роком. Бажаю вам не напитись на цей новий рік, бо як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Так що давайте ми з вами проведемо його максимально продуктивно. Мене звати Даня, це канал ен це пе, а я бажаю вам успіху. Пока.